На Курському мікрорайоні дві автівки не розминулися на дорозі. На високій швидкості машини зіткнулися та по інерції проїхали ще кілька метрів. Людських жертв немає, от тільки машину доведеться відвести на металобрухт. Подробиці дивіться далі.
На перехресті вулиць Юрія Вєтрова та Дмитра Дорошенка по обіді сталася аварія. Не розминулися Рено та Тойота. Водій першої свою провину визнає.
Понесло меня сюда, на эту сторону.
Я поняла. И вы столкнулись, да, с ним?
Да не столкнулись, зацепили.
Это вас сюда вынесло, да?
Да.
Після того, як автівки прокрутились на дорозі, Рено влетів у паркан і опинився на проїжджій частині. У результаті в машині розбите лобове скло із боку пасажира. Біля машини ж стоїть жінка із закривавленим обличчям.
Водій, керуючий автомобілем Рено, не дотримався безпечної швидкості руху, внаслідок чого не впорався з керуванням та допустив наїзд на транспортний засіб «Тойота».
Водію Рено за таку ДТП загрожує штраф або позбавлення права керування автомобілем до одного року. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.